Перед стартом тренувань Єлизавета збирає лук, далі одягає спеціальне обмундирування.
У мене тут є свої невеличкі талісманчики і брелочки. Це брелок нашої федерації з символом наших Черкаської федерації стрільби з лука, моя улюблена ручка <laughs> з помпончиком.
Але, говорить, ніщо так не впливає на результат, як щоденні тренування. Перед поїздкою до Харкова по кілька годин доводилося проводити з луком вдома.
У нас в місті, на жаль, немає дистанції олімпійської сімдесят метрів, приміщення, де можна тренуватися взимку. У нас є літня площадка, але приміщення, де можна було б стріляти такі великі дистанції, на жаль, немає. Тому я викручувалася як могла.
Тож, додає, тренувалася стріляти лише на три-вісімнадцять метрів. Коли вже вийшла на вихідну позицію, викладалася на повну.
Короткі дистанції дуже вичищають техніку, і навіть якщо я не стріляла зовсім на сімдесят метрів, я все рівно показала досить добрий результат, але це було важко.
Єлизавета додає, попри те, що сам лук важить зо три-чотири кілограми, а в натягнутому стані усі шістнадцять, для неї стрільба ніби певний вид медитації.
Для мене це повне погруження в процес. Я коли стріляю, я не думаю ні про що, я повністю насолоджуюсь цим, мені це просто дуже подобається. Одне з найголовніших – це, звісно, техніка, тобто правильний випуск, те, що ти натреновуєш кожне тренування, кожного дня, ти повторюєш, робиш одне й те саме, щоб не було ніяких помилок.
За кілька днів Єлизавета поїде на збори до Львова, аби разом із іншими спортсменами готуватись до вже міжнародних змагань.
Це чемпіонати Європи, які будуть проходити в Турції, у Франції, на яких будуть відбуватися відбори завоювання олімпійських ліцензій на Олімпіаду. Це дуже маленький шанс, але він все одно є. Я буду старатися, намагатися хоча б потрапити на лавку запасних, тому що це дуже престижно.
Тож нині, як і раніше, каже, продовжить працювати, щоб стати ще ближчою на крок до мрії. Ольга Котляр, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.